Подякувала.
Та це <laughs> я маю дякувати. Ну, ми усі.
Пташка робоча, але з позиції виходити ніхто не буде. Даю вам три дні на модернізацію цієї конструкції.
Плюс.
А зачіска в тебе хороша. Не по уставу. Але хороша.
Дали три дні, а роботи на місяць.
Вітя, sorry, що смикаю, у нас термінове замовлення. Там ящик деталей для зварювання. Зможете підвезти? Дякую.
Ну що, погуляли? Ходімо. Пішли.
Став сюди.
Добре. Ой.
Віть, дякую вам.
Давайте пробувати.
Арм. Оце попадос.
Тяги нема.
Ось. Треба лебідкою знизу чіпляти.
А це ідея.
Ну.
Працює.
Ого, Вітя! Які люди!
Не може бути.
Ну так, приймай поповнення.